Был тільки що в польському ужонді, вже забув, що це таке. Треба було для мами підтвердити статус Укр, бо з роботи попросили, і зробити профіль зауфаний. Е, фішка смішна в тому, що в минулий раз, коли ми тільки як мама приїхали, робили профіль зауфаний, не вийшло його зробити тільки через те, що е, відмовились нам дати ручку, щоб ми могли написати заяву. Да, я, ну, з якоїсь сторони розумію, типа, е, ну, але з іншої не розумію, якого хуя, блядь, не можна було дати ручку, щоб їбану, блядь, заяву заповнити. Ну, і сьогодні був майже такий ж самий день. Прийшли, сразу, блядь, одна тетка послала нас другу тетку з одного зала в інший зал. Кто приходим, та говорит, э, чего вы сюда пришли? Э, Я говорю, ну, блядь, послала нас інша, блядь, жінка до вас. Яка жінка? Я говорю, блядь, я їбу, блядь, якась ваша коліжанка, нахуй, якась ваша коліжанка. «М, Добре, добре, давайте документи. Даємо документи, е, на PESEL Укр, там окей, підтвердилось б- быстро. Е, Треба було цей профіль zaufany, раз ми вже там на місці, я быстро, поки вона там проверяла, выполнил ту заяву коротку, Е, даю заяву, а ви ж только хотели PESEL Укр, а ви ще тут профіль zaufany, ну добре. І там треба було підтвердити смс-ку на телефон і смс-ку на пошту. І на пошту, на пошту щось не приходило. Е, Два рази вона відправляла, не приходило, я там щось шаманив, шаманив, якийсь там зв'язок ловив. Е, і кажу, вишліть, будь ласка, ще раз. А я вже два рази висилала, що третій раз висилати? Да, блядь, третій раз, як треба вислати, курва, третій раз, то треба вислати третій раз. Я розумію, що там десять разів проблема, значить, точно щось в, там в телефоні, в почті, в мені якась проблема, да? Ну, третій раз, ну це якби не дуже вже трудозатратна справа. Ну, коротше, одні мерзкі, блядь, відчуття, вже забув, що це таке, сам давно в ужин не ходив, і ще би, блядь, сто років не ходив.